Доброго дня, друзі! Слава Україні! Героям слава! У нас дощ іде. Готуємося ми помаленьку до посівної. І прийшла до нас система контроля висіва. Замовили ми середню, так сказати, по ціні. Можна більш дорогу, таку як Рекорд, купити, але, на мою думку, ну, сіє сівалка, да, а не контроль висіву. Контроль висіву тільки бачить, сіє, не сіє. Чому ми міняємо свою? Бо наша стара, вона тільки показує, сіє, не сіє, а хочеться розуміти, скільки зернин лягає на рядок, на гектар. Замовили ми таку систему. Це виробник АГРО 8 АНДРОІД. В такій упаковці John Deere Kinze. Що в комплектації йде? До речі, вони виробляють під різні сівалки. Це і УПС, і СПЧ, і на СЗшку навіть. Ми, до речі, хочемо теж на СЗшку, може, в них замовити. Не знаю, подивимося, як буде даний контроль висіву працювати, чи він нам сподобається, але поки замовили це і будемо дивитися. Всі ви знаєте, що ми СЗшку переробляємо на міждуряддя 30. Ті, хто підписаний, хто не підписаний, підписуйтеся. І хочемо поставити все-таки контроль висіву, щоб бачити і розуміти, скільки зернин йде по сої. Ну і також, щоб і пшеницю там, звісно, вона не порахує, да, скільки зернин, але хоч би, щоб показувала, чи вона сіє, чи не сіє. Так що, кому цікаво замовляти даний контроль висіву, під відео в опису буде номер телефона. І можете зателефонувати, сказати, що з мого каналу, що ви бачили і хочете спробувати. Отзивів по даному контролю висіву не дуже багато, але в Ютубі є. Ну, отака брошурка, значить, іде. Пам'ятка. Ну, гарантійного талона поки ніде не бачу. Ось бачите, навіть на СЗшку показано. Так, в комплекті стяжки йдуть. Потім в комплекті я вже на новій почті розпаковував, дивіться, щоб іменно прийшло на мою 8 датчиків. На 8-рядкову це. Чомусь запасного датчика немає. Не знаю, у нас коли була УПС, ми заказували Руденка в Полтаві контроль висіву. Там йшов запасний датчик. Можна було і в Руденки заказати, в принципі, мене вона влаштовувала, і вона більш дешевша, але мені не нравились там датчики, потрібно вирізати в трубопровод. А тут оригінальні ті, що ставляються на трубопровод. Так, 8 датчиків в комплекті.
Значить, тоді диск датчика путі. Це він ставиться, здається, на коробку такого качества. Пластмаска, розкручується, ставиться. Ну, я думаю, установку ми покажемо. Или вже одним відео зроблю. Так, провод. Це, мабуть, плюс-мінус іде. Да, плюс-мінус. І дальше, дальше, дальше. Це теж. Що це? Це на датчик путі провод іде. Це у нас іде вже на 4 банки, бачу. 4 і ще на 4. 8 банок. І ну, це датчик той, що щитує датчик путі, мабуть, він правильно так буде називатися. І коробка, так сказати, мозги. Ви скажете, а де монітор? Монітора немає, можна було замовити, вона дорожча буде там чуть-чуть. А можна просто, і мені сказали, що на Android скачати їхнє приложення. Так, ось воно, так вставляємо. Трошки покажу. Воно встановлюється. Тобто ось ми бачимо 8 рядків, да? Можна включити демку. Щось трошки покажу. Вона під'єднується через Bluetooth. Тобто, плюс мені чому сподобалось, не потрібен великий екран. Беремо тільки ми, це я включив демо-поле, беремо кріпеж, да, на телефон, ставляємо на вікно, і нам не потрібно великий монітор, воно все показує. Тобто це демка. Чуть звук я убрав чи що? Щас я звук добавлю. Должен звук був. Ага, звук убраний. Тобто показує, да, з якою швидкістю ми йдемо, скільки гектарів і скільки кілометрів проїхали. Бачите, сигналізація. Можна відключати, допустим, якщо у вас там сівалка шестирядкова, відключати оці два рядка, і буде у вас 6. Тобто можна будь-який відключити, включити, який вам потрібно. Ну, якось так, друзі. Тобто показує, бачите, штуки на метр. Ну, це такий демо провод, демо поле, точніше. Ладно, виключаємо демку. Уже як поставимо на John Deere, подивимося, які плюси-мінуси, що не хвататиме. Ну, не знаю, чому так, а мені здається, потрібен ще один датчик вложувати запасний, да, тож посівна йтиме, а вдруг він відмовить, а його нема запасного. Так на полі раз змінили і все.
Отаке у нас такий контроль висіву, як він зарекомендує. Так. Далі будемо зараз дивитися. Так, друзі, дивіться, з чим я зіткнувся. Ось наш старий трубопровод, старий датчик, а ось новий датчик. Тобто різниця між ними. Дивіться. Яке там окно, яке тут окно. Що ми робимо? Ми беремо свердло на 18, сверлимо таку дирочку під цей датчик. Проблем не буде. Я думаю, що тепер він краще буде бачити зерно і буде більш точніше висчитувати його. Тобто наша стара просто показувала сію не сію, а ця повинна рахувати зерно. Що я вам ще покажу, бо забув показати. Значить, все тут проклеєно, пропаяно, залите клеєм, тобто все должно бути герметично. Там я відео бачив, що попередні, те, що в Ютубу є, хто їх купляв, якісь отзиви, отут бовталися ці провода. Тобто воно було не герметично, пилюка, дощ. Щас, он, дивіться, все проклеєно, воно все тугенько, ламати не будемо, але все, нема таких зазорів, щоб там щось печально було. Bluetooth цей датчик. Так, то і все ідеально. Хто хоче замовляти, то есть номер, ще раз повторююсь, в описі під відео. Телефонуйте, замовляйте і, будь ласка, кажіть, що з мого каналу, все-таки мій канал хоч десь якусь рекламу дає, і мені буде трошки легше балакати з людьми, може б вони мені б дали на СЗшку, да, спробувати контроль висіву. Який, як він працює, як воно буде. Є в мене такий один, на жаль, трубопровід, да, висівний, це його ніхто не сверлив, він рідний, все класно. Я його, може, на одну баночку поставлю, бо він більш качественний, ті, що у мене стоять. І подивимося, може, все-таки буде він краще розложувати зерно. Хоча, я думаю, воно нічого не повлияє на це. Так що, друзі, якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все буде Україна.